Перед вами жертва маркетингу. Або як читали всі, і я читала також. Ну що ж, з назви ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити про найгарячішу новинку, про яку говорять просто ледь не скрізь.
Вау!
Так, це книга від видавництва «Vivat» «Завтра, завтра, завтра» від Ґабріель Зевін. Чи Зевін. З наголосом розбирайтесь самі. Загалом я про цю книгу дізналася задовго до того, як вона вийшла у видавництві «Vivat». Я бачила неодноразово дуже багато різноманітних відео у Тіктоці, зокрема, англомовному, якщо що, і про неї справді багацько говорили і говорили дуже всякого хорошого, чудового, приємного, і справді люди знімали відео, в яких розповідали, що ця книга дуже крута. Ще тоді я так, ага, собі зафіксувала, думаю, як вийде у нас, якщо вийде, то треба прочитати. І ось, на щастя, вона не забарилась українською, тепер у всіх читачів є змога познайомитись з цим текстом Зевін уже українською. Ну, звісно ж, окрім а, буктоку, вона була популярна в інших соцмережах. Просто особисто я найчастіше бачила її саме в Тіктоці. І справді про неї говорять, що це бестселер. Вона продавалася велетенськими тиражами і продається досі. Вона має там якусь низку нагород. Але це таке, ми знаємо, що дуже часто певні нагороди і там шалена популярність не завжди відповідає тому, що ця книга є справді хорошою. Тут міг би бути читацький щоденник, але склалось вже так, що я її прочитала. Не скажу, що це було якось дуже швидко, було в такому середньому темпі, але якось мені захотілося поговорити саме про завтра, завтра, завтра в окремому відео. Тому давайте будемо переходити до розмов про книгу. Але перед тим я закликаю вас поставити вподобайку цьому ролику, звісно ж, підписатись, якщо ви раптом ще не підписані, і натиснути на дзвіночок. Також всі мої соцмережі знайдете в інфобоксі і дуже багато іншої інформації. А тепер про книжку. Трапився ось такий випадок, як тільки книга потрапила мені в руки, я відразу її почала читати. Причому це відбулося по дорозі додому, я просто йшла і читала. Не робіть такого, це може бути небезпечним. Але з перших сторінок я захопилася. Направду, Дуже затягує, але уже після прочитання я можу сказати, що в мене найрізноманітніші емоції викликала ця книга. Можливо, ви чули, що про неї говорять, що вона дуже схожа на книгу «Маленьке життя», яку я не читала, але принаймні розумію, що говорять про неї в контексті страждання, чогось дуже такого морально складного, і ніби чимось це нагадує «Завтра, завтра, завтра». Точніше, навпаки, ця книга нагадує «Маленьке життя». Але коли я вже розпочала читати «Завтра, завтра, завтра», я побачила схожість із іншими книгами. Вона мені дуже нагадала книги Донни Тарт, зокрема, найбільше, певно, «Щигля», а «Щигля» я дуже люблю, і десь трішки навіть моментами «Таємну історію». Я не можу сказати, що це щось дуже схоже, тут зовсім інша тематика, але певні моменти, звісно ж, мають схожість. І ще тут є вайби Салі Руні. Можливо, більш детальніше я вже повернусь до цього в кінці, тому що міркую, що дещо буде навіть спойлером. І так, я буду намагатися розповідати все без спойлерів, але впевнено, що в кінці хочу зафіксувати якісь свої моменти, і вони будуть спойлерами. Обов'язково я про це напишу. Якщо, наприклад, ви не читали книгу, а лише хочете, то ви зможете просто пропустити цей блок і не спойлерити собі книгу, а ті, хто вже прочитав, або, можливо, просто не хоче ем, читати і хоче дізнатися про все, або просто не боїться спойлерів, то, звісно ж, зі спойлерами ви можете подивитися. Давайте трішечки по сюжету. Загалом це історія про двох друзів, а точніше, я б навіть сказала про трьох друзів. Один додасться трішечки пізніше, і про геймерство, про ін, точніше, навіть не геймерство, а про е, індустрію створення відеоігор. Коли я почала читати, я щось упустила цей момент, але події відбуваються у дев'яностих роках і вже плавно перетікають у двохтисячні. Тобто ми будемо мати досить таки великий відрізок часу, відповідно, за героями будемо спостерігати. Першочергово ми дізнаємося про Сема Мейзера, здається, прізвище його так, та Сейді Грін. Вони знайомляться, будучи ще дітьми у лікарні. Так вийшло, що Сем потрапив в дуже таку страшну автокатастрофу, після чого він мав величезні проблеми з ногою. Власне, упродовж всього життя він матиме з нею проблеми з цією ногою. І Сейді Грін, яка також перебувала в цьому ж таки лікувальному закладі, тому що вона приходила до своєї онкохворої сестри.
Бачимо, що герої страждають з самого початку, бачимо, що вони страждають десь фізично, десь і морально, і ось такий оцей страждальницький момент буде зберігатися впродовж всієї історії. Так, ці двоє стають друзями, і що цікаво, що їх життя буде то зводити, то розводитись, то зводити, розводити, і так, знаєте, ось ці такі емоційні ем, гірки зі стосунками, якось так. І коли вже вони зустрічаються вже більш старшому віці, будучи фактично студентами, вони починають створювати ігри. Спершу це одна гра, потім це наступна і так далі. Виходить, що вони засновують свою компанію, і тоді ж до них ще також доєднується ще один, уже на майбутнє буде їхній спільний друг. Боже, як його звати? В мене з іменами не завжди все в порядку, тому перепрошую. І ось ми будемо спостерігати, як ці троє будуть створювати ігри, будемо спостерігати за розвитком їхніх стосунків, за тим, як вони живуть і проживають це життя, і які проблеми будуть їх спіткати. Це, з одного боку, досить таки цікава річ, тому що ось індустрія створення ігор, а особливо коли це там не теперішній час, а ще тоді, коли ігри, скажімо так, лише не те, що набували популярності, а набирали такого шаленого розвитку, якихось таких проривів. Це цікаво. Але я, як людина, яка не дуже любить ось це всяке таке ігрове, мені було складно читати. Моментами мені хотілося, знаєте, оце взяти і скіпнути, і просто <laughs> пропускати ці моменти, але я розумію, що вони були дуже важливі в контексті того, що відбувалося з героями. Не без того. Тому, коли ви будете, наприклад, хотіти читати цю книгу, чи роздумуєте над тим, чи буде вона вам потенційно цікава, то треба зважати на те, що ось ігрова індустрія, вона є тут, вона представлена, але мені здається, люди, які добре в цій індустрії розбираються, вони б її розкритикували, тому що все-таки ця книжка не тільки винятково про створення ігор і взагалом про ігри. Я б більше сказала, що ця історія про людей, про травмованих людей, про людей, які не вміють одне з одним говорити, які не зовсім вміють впоратись з певними своїми проблемами, травмами. Десь вони це проживають, десь вони намагаються це подолати, але їх десь постійно повертає. Ось саме цим мені нагадувала книга «Завтра, завтра, завтра» чимось книгу Донни Тарт «Щиголь», тому що там також є травмовані люди, які все життя там живуть з певними проблемами, і їм дуже важко через якусь трагедію пережити ці проблеми. То ось тут також є у повній красі все це, тільки зовсім інші обставини. Щодо нормальних людей, Салі Руні чому мені ось теж чимось дуже схожа, тому що, як і в нормальних людях, там у нас закохана пара, яка не може розібратися в своїх стосунках упродовж тривалого періоду часу. Тут також у нас є люди, які не можуть між собою розібратися, зокрема це Сем і Сейді, насамперед, тому що вони найдовше дружать, але тут не зовсім такий романтичний контекст. Тут трішечки зовсім інша ситуація буде. І теж дуже сильно я дратувалася від того, що вони постійно то щось собі там вигадують, не договорюють, не можуть сісти нормально поговорити через якісь внутрішні зажими. Це дратує. Одна справа, коли вони діти чи там молоді люди, наприклад, як було у нормальних людях, а в іншій ситуації, коли вони вже були дорослими. І мені здається, коли вони були дорослими, вони творили набагато більше дурниць. Ну, ось, власне, така моя думка. Так само щодо стилю я ще б хотіла згадати. Я не до кінця змогла в нього в'їхати, якщо я казала, початково я затягнулася, але потім через, напевно, ігрову ось цю індустрію, яка мені давалася нелегко. А також ще мені видається, що авторка, але знову ж таки, можливо, це не авторка-перекладачка, бо оскільки я не бачила текст в оригіналі, складно стверджувати, дуже сильно нагромаджує якісь речення і дуже багато всього, і є певні повтори. Ось мене трохи дратувало, коли вона повторювала, що там той родич тому-то, сталося те тоді-то, і якісь такі нюанси. Книга там на чотириста сторінок, вона не є такою великою, але коли тобі нагадують певні речі по декілька разів, то ти вже так, ну, в принципі, я ж пам'ятаю, все окей, для чого мені це нагадувати? Інша справа, коли, знаєте, ось ця серія, там з книги в книгу є якісь, скажімо так, нагадування про те, що було в попередніх частинах. Я ще це розумію, це окей, іноді це потрібно, але в межах однієї книги це було непотрібним, як на мене. Можливо, комусь це не муляє очі, але мені трохи видалось це зайвим. Ще можна сказати, що це роман дорослішання, він насамперед про стосунки, про непрості стосунки. І моментами я захоплена була цією історією, бо мені щось дуже сильно подобалось, але коли починали герої робити якісь такі дурниці, щось таке необґрунтоване, я справді хотіла вишвирнути цю книгу з десятого поверху і просто забути, що я її читаю, і що я її придбала, і що вона в мене є. Ну, ось якісь такі неоднозначні враження. До речі, ще тут порушується ось така проблема, я не знаю, можливо, це якась залежність, не такі здорові відносини ось цієї Сейді та її викладача, який буде викладати в неї в університеті. В них будуть певні романтичні стосунки, але вони винятково хворі, на мою думку, тому що те, що вони будуть там робити і Як все це буде відбуватися, це, ну, для мене це не окей. Питання є як і до цього професора Дова, так і до самої Сейді. Тобто я не можу звинуватити когось конкретно, тому що вони не були тоді супер якимись такими е, малими там підлітками чи дуже юними, вже в голові мало би щось взагалі-то бути. Але це теж така моя думка. Ну, мені здається, що до безспойлерних моментів все, давайте трішечки зі спойлерами. Тому, якщо не боїтесь спойлерів або хочете все-таки про них почути, то слухайте далі, а для тих, хто бажає пропустити цей момент, я залишаю вам час, до якого ви можете прогорнути і вже послухати про книгу без спойлерів далі. Ось, щодо спойлерів, що мені сподобалось, що не сподобалось. І тут, <laughs> мабуть, в спойлерній частині мені хотілося сказати більше, що мені не сподобалось. Оскільки я вже згадала про ось ці нездорові стосунки Дова та Сейді, я не маю слів навіть, щоб це передати, оскільки в них нібито все зав'язувалось не так і погано, але певні їхні ось ці сексуальні зносини і те, як це тяглося довго, себто окей, вони вже розійшлися там, можливо, справді вона ще була студенткою, не до кінця розуміла, що робить, але коли все це повторювалося, коли вона вже знову і пізніше була готова до нього повернутися, і через роки вони зустрічалися, ну, видно, що той Дов просто придурок повний, і їй про це говорили, і вона знову не знає, що вона робить своїм життям. Коли вона з ним зустрічається вже задовго, коли йому там за тридцять років, і йому, їй за тридцять років, це вже було просто якийсь перебір, ніби вона не може від нього відв'язатися. Я розумію, що він мав на неї великий вплив в тому, що вона надихалася його грою, що він їй допоміг дуже багато у саме створенні ігор. Але така залежність через роки, ось таке повертання до людини, яка м- все-таки якоюсь мірою тебе утримала, десь на тебе тиснула, десь не дуже порядно з тобою поводилася, ну я не знаю, для мене це якось взагалі дуже не ок, і це сильно дратувало. Ось ще стосунки Сема, Сейді і Маркса. Коли ми бачимо спочатку, що вони друзі, але ось на певному етапі ми розуміємо, що Сем закохується у Сейді, або, можливо, він і любив її вже тривалий період. Завдяки Дову, завдяки стосункам Сейді з Довом, там, як то кажуть, все незрозуміло. І ось трапився сюжетний поворот, який мене просто, знаєте, це виніс, просто виніс настільки, що словами не передати. Я не розумію, для чого була ось ця романтична лінія між Семом, кажу, між Семом, між Сейді та Марксом. Це капець який. Вони взагалі якось один до одного були максимально холодними, такі більш дружні ділові відносини. А тут у них якась любов назріває, щось там ще. Ну, Це для мене було дуже, знаєте, притягнуто за вухо. Якби ці віднос... відносини, стосунки ось були між Семом і Сейді, ось якісь ці гірки незрозумілі, ось в них щось там то було, то не було. Я це розумію, в них набагато більше бекграунд, там набагато більше розкрита ця їхня м, якась життєва проблематика, їхні е, там минулі всякі штуки. Але коли це між, відбулось між Сейді і Марксом, це просто, знаєте, я не повірила в це. Можливо, Маркс у неї справді закохався, але Сейді ніт, не вірю. Я не знаю, як інші читачі, але я направду чекала, що щось буде розвиватися між Сейді і Семом. Ну, там дуже багато нюансів вказувало на те, що а щось би, а за таких-то умов, але було дуже багато ось цих але. Я не знаю, чому авторка пішла іншим шляхом. Я не кажу, що тут потрібно говорити про якийсь геппі-енд між героями, тут загалом його немає, мабуть, у цій історії, але якось не той шлях обрано. І воно все потім, знаєте, як посипалося. Одна справа, коли вони вже там були разом, але після того, як гине Маркс, як його вбивають, і те, що буде коїтися з Сейді, ем, і те, що вона виявиться вагітною, що в неї буде та дитина, це, мені здається, ще більше якось розчаровує. Просто ось такий сюжетний поворот, по-перше, з стосунками Сейді і Маркса, а потім, напевно, її вагітністю і дебільною поведінкою з, з тією дитиною. Ну, тобто вона спершу здається досить сильною особистістю, але коли я вже дочитала, я зрозуміла, що, напевно, сильною вона не була. Вона не змогла позбутися Дова, вона не змогла до кінця пережити те, що відбулося з Марксом. І та дитина, я не знаю, для чого її взагалі авторка ввела в сюжет, дуже багато запитань виникає. Мабуть, найбільше з цих героїв мені чомусь спершу сподобався Маркс. Ну, в принципі, він і симпатизував мені, але іще подобався Сем, хоча теж є до нього нюанси, такі, скажімо так, питаннячка, але якось його історія мене більше зачепила. Ось, мабуть, зі спойлерами це все. А тепер повертаємося до більш таких загальних вражень щодо цієї книги. І такий, мабуть, буду вже підбивати підсумок того всього, що я вам тут наговорила, що я начитала. Чи заслуговує ця книга такої популярності уваги? Я не можу однозначно сказати, тому що були моменти, які мені сподобалися, але були моменти, які просто виносять мізки просто капітально.
Те, як це написано, мені не до кінця імпонує, але тут може бути якийсь нюанс або з перекладами, або із самим стилем авторки, чому б і ні. Також я ще помітила, що хоч тут чотириста десь сорок сторінок, щось таке, так, десь чотириста сорок сторінок, але текст досить таки дрібненький, мені здається, вона потягнула би, ну, можливо, більше на п'ятсот плюс сторінок легко, тому читалося це не так швидко, як я би хотіла. Себто, якби я сіла читати її там за вечір чи два, я, напевно, би з нею не впоралася так би, бо вона як американські гірки в плані стилю, в плані емоцій щодо деяких героїв, їхніх вчинків, загалом сюжетних поворотів. Чи я перечитувала цю книгу? На цей момент можу сказати, що певно ні. Немає поки що для мене у ній щось такого, до чого б мені б хотілося повернутись. Бо, наприклад, до Щигля мені хочеться повертатись. Навіть я думала, можливо, й до нормальних людей колись би, можливо, повернулась. Але це поки такі більш гарячі, теплі враження, свіжесенькі після прочитання. Можливо, з часом я трішечки зміню думку, коли книга настоїться в моїй голові. Також я вважаю, що ця історія ідеально підійде для обговорень в якихось книжкових клубах, тому що тут справді є багато суперечливих моментів, моментів, які залишають по собі дуже багато запитань. І ось саме в книжкових клубах її чудово було би обговорити, щоб з'ясувати якісь певні там питання, які турбують, якісь недосказаності, що читачі взагалі про це думають. Ось якийсь такий вийшов у мене огляд на книгу «Завтра, завтра, завтра» Ґабріель Зевін. Досі не знаю, як буде правильно наголос у цій книзі, але окей, менше з тим. Обов'язково лишайте свої думки, чи ви будете читати цю книгу, якщо ще не читали. Чи якщо читали, то які ваші були враження, тому що мені дуже цікаво порівняти, чи я якось сходжуся з вашою думкою, щоб побачити, можливо, якісь інші грані, інші думки від читачів. Якщо вона сподобалась вам, також пишіть, якщо не сподобалась, теж пишіть, цікаво дізнатися, чому і що найбільше не сподобалось. А я буду з вами прощатися. Дякую, що переглянули цей ролик, дякую, що цей час були зі мною. Гарного вам настрою, мирного неба та до зустрічі у наступних роликах. Забула сказати, підписка, вподобайка, дзвіночок не забудьте.